Ми познайомились, коли я перебував на контрактній службі в Оршанці. Я там служив і якось випадково зустрів Аню. Наші дороги переплелись.
Він вирішив вступати до Національної академії Державної прикордонної служби. Так як термін навчання був чотири роки, то я зрозуміла, що я без чоловіка на відстані не витримаю. Я вирішила також вступати до лав Державної прикордонної служби і вже безпосередньо потім вступали разом до академії. Я з сім'ї військових. У мене мама зараз служить, правда, з сімнадцятого року, а батько з вісімнадцяти років в армії. Весь час проходив службу в Оршанці, був заступником начальника РАО, але в дві тисячі чотирнадцятому році він загинув. чотирнадцятого червня їх обстріляли колону на мосту Азовсталь в Маріуполі. З самого маличку я завжди була з батьком, з прикордонною цією сім'єю. Він часто мене брав з собою на стрільби, брав з собою на роботу. Мені це дуже подобалось. Показував, як розбирати зброю, показував багато зразків зброї. І загалом це, ну, мені дуже подобається це, тому пам'ять про нього.
Я безмежно вдячний їй за таку її сміливість піти разом зі мною на навчання. І, звісно, були певні такі переживання за неї, чи витримає вона ті випробування, які будуть перед нею під час навчання. Але вона з гідністю все витримала. Вона допомагала мені в важкі моменти, я допомагав їй, і спільно ми все-таки досягли успіху, отримали офіцерське звання.
Пропозицію, ну, хотів зробити вже давно, просто е, хотілося зробити щось таке незвичайне, не так, як у всіх, щоб е, от саме майбутня дружина оцінила цей жест. І м, те, що я придумав, це було освідчення в кінотеатрі. Е, Перед фільмом е, запустили, я домовився з адміністрацією кінотеатру, перед фільмом запустили мій відеоролик, спеціально намалювали мультфільм е, для цього.
Кохати означає завжди бути поруч, ходити в кіно і сказати головне: ти вийдеш за мене.
Так як перед пропозицією пройшло чимало, скільки, п'ять чи шість років, я вже чекала, чекала, вже так уже засмутилася, що так довго. Вже в кінці, коли почалась так, як рекламна пауза, це було взагалі неочікувано. Там в відеоролику було, що ми разом переживали всі моменти. І коли вже сказали про фліску, я вже зрозуміла, що це про нас, про військових. Одружились ми п'ятого травня на день народження чоловіка, ну, щоб він не забув, <laughs> звісно. Це було рік назад. Ми просто розписалися, зібрали там найближчих, мою маму, чоловіка, родичів. І... Але вже весілля будемо гуляти, коли закінчиться, певно, війна. Вибрали саме Одеський прикордонний загін, тому що на стажуванні ми були на заході, але вже більш на півдні, тут вже стосується більш оборони нашої країни. Ми хочемо захищати нашу країну.
Для мене ця професія є в першу чергу престижною, вона є важливою, як і всі військовослужбовці. Ми на рівні з іншими захищаємо не тільки державні рубежі, а й наших людей, наші території. І поки не буде перемоги, то, я думаю, багато з нас не заспокоїться.
Я завжди хвилюю за чоловіка, але дуже добре, що ми двоє військові. Тобто він розуміє мене, що в мене там можуть бути е, затримати на роботі або там якісь, можливо, тренування. Різні ситуації бувають, а я вже розумію його. Зараз, я думаю, батько мною пишався, тому що на честь нього я взяла і прізвище подвійне чоловіка і батька. І також ми з чоловіком старалися вчитися на відмінно, щоб нами пишалися наші батьки.